Доброго дня! Вітаю вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хочемо показати трішки наші сім'ї, як ми вже розставили утеплення і який стан сімей завдяки цьому. Ми обіцяли в попередньому відео, це було давненько, що покажемо, як ми збираємо гнізда. Вірніше, я розкажу у відео. Але цього не вийшло зробити, так як я зрозумів, що це вже недоцільно було знімати, тому що люди по-різному збирають гнізда на зиму. Я просто хотів розказати нашу роботу підготовки до зими. Це робиться в серпні місяці. От, наприклад, покажу ось ці рамочки. Оці 2, 4, 6, 7 рамочок. Це були гніздові рамки, вже зобрані в серпні в горах у бджолиних сім'ях. Тут вони носили вейріг, остальні рамки. От, наприклад, коли вже збиралося гніздо після откачки іван-чаю останній раз, то зібралися гніздові рамки, потім далі йшли все світліші, світліші і світліші рамки. От, наприклад, залишилося 12 рамок, носили вейріг, відкачалися ці медові рамки, гніздо було це тут. Ці рамки взагалі не трогалися з серпня місяця, як вони були складені. Тобто ми гнізда не збираємо. Просто хотів сказати, що для тих людей, які все ж таки думаю, збирають гнізда, то краще, щоб їх не збирати, їх скорочувати в серпні місяці. До 6 рамок, до 7. Як ви вважаєте за потрібне, на скількох рамках зимують бджоли. Бачите, трішки розпушуються, бо все-таки трішки на вулиці потепліло. Якщо б ось цього бокового утеплення у нас не було, про яке вже, ну, я завжди говорю на каналі, тут тепла заставна, тут цю рамку не можна забрати, бо тут є бджола. Я все крою рамкою медовою. По-любому бджолу крою медовою рамкою, прикриваю. Не заставною, а медовою рамкою. Так що тут все ідеально. Тут 2, 4, 6, 7 рамок. Є на 4, є на 5, є на 6 рамках, неважливо. Мене не цікавить, головне, щоб була обсиженість бджіл. Оця ізоляція зовнішнього повітря, це спасає від стабільної температури. Розумієте? Так, ну вони, в принципі, ся і не безпокоять особо, дивіться, і тут є бджоли на крайній вуличці. От, ну це гарна сімейка така, одна сімейка в цьому вулику. Суть яка? Те, що вони самі збираються на зиму, я їх не формую. Це тільки така попередня форміровка гнізда в серпні місяці відбувається. Це, що називають пасічник, те, що ми укутуємо бджоли.
Дуже багато бояться, що все, окутав бджоли, засіяли. Та це не так працює. Це працює, ну, це, звісно, не так можна зразу побігти і окутати бджоли. Це треба знати свою бджолу. Наприклад, я знаю свою бджолу в Закарпатті, роками працював, і це навіть без якоїсь селекції. Бджоли трималися, і так ми завжди окутували їх, і ніхто нічого не сіяв. Десь були поодинокі сім'ї, а тим більше тепер, останні 5 років, я такі сім'ї просто відбраковую. Я такі матки давлю, і їх немає у мене на пасіці. Я не знаю, щоб із цих 100 і більше сімей хоч одна почала сіяти по цій причині. Вона може по якійсь причині сіяти, але не по причині утеплення. Плюс до того, у нас у сім'ях ну, волога немає. Ми не боремося з вологою, тому що тут продумана вентиляція в цьому вулику. Вологи взагалі немає, окутані вони, тут теж одна сім'я. Бачите, це все склад рамок. От. От бачите, як вони розпушилися. Вони були майже зжаті, теж 7 рамок, теж повністю обсижене, теж повністю обсижено бджолою. От, дивіться, вони так можуть завдяки, хоча вони дуже окутані, вони все одно це сонечко впливає на них, піднімається температура в клубі, і вони користують ці моменти, можуть підкормлюватися у ці моменти, вони використовують такі вікна зимові. Якщо довго холода, вони так будуть сидіти, їм не треба споживати корм. Якщо от посприяло сонечко, температура, вони відразу ті ловлять вікна і підкормлюються. Це видно, що вони зараз якраз цим займаються, вони активні.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
Ну, бачите, все повно метки. Ну, зверху так ніби здається. Хоча для мене немає різниці, наскільки там донизу корма. Що дає нам така зимівля? Дає нам така зимівля те, що усередині є клімат. Як не крутіть, хтось відкрито зимує, перезимовують нормально. Так, є такий досвід у людей, зимують відкритими рамками, все нормально. Але там діло в тому, що клуб має свою температуру всередині. Ми недавно проходили ці утеплення, ставили, витягували пластини, які були останні поставлені в гнізда, то вони були теплі. Тобто всередині клуба є температура. Хто цього не знає, можете дослідити, можете почитати. Якщо цього не знаєте, можете самі переконатися, щось туди поставити і побачити, як то буде прогріта. Та, наприклад, пластина. Тобто, щоб ту температуру всередині клуба тримати, якщо зовнішня температура буде холодна, тепла, холодна, тепла, то їм треба буде постійно одну температуру цілу зиму тримати. І то буде додаткове навантаження на бджоли. І ми розуміємо чудово, що взимку буде тільки холодне повітря, більше, ніж теплого. Тобто, щоб холодне повітря прогрівати от, всередину клуба, їм треба буде споживати більше кормів, більше ресурсу тратити на те, щоб нагнати ту температуру, яка їм потрібна. Ваші пчоли будуть більше споживати, більше буде розход кормів, але це саме мале, що може бути убиточно для пасічника. Ну, скажімо, з'їсть пасіка 100 сімей 100 кг лишніх меду. Ну, це для пасічника 100 сім'ями, ну, взагалі ні про що, нема про що говорити, це не убиток. А діло в тому, що то не лише корм з'їдається, а і знашується ресурс бджоли. Ну, а разом із ресурсом сила бджіл і життєдіяльність. Це ж комаха. От. Бачите, як бджілка ужалася. Я ще хотів сказати про рамки. Оці, коли от тут є рожки, от такі замки, як люди люблять складати, дуже там їм класно збивати рамку, дуже мішають при зимівлі. От, розумієте, вони тут ходять, із рамки, можуть переміщатися з рамки на рамку сюди. От вони переміщають, дивіться, оці переміщаються. Видите, можуть, оце це їхнє місце, де, ну і під цим мішком можуть переміщатися, бо ми все спеціально не чистимо. І тут, коли не є такого наростів, що вони не набудують, вони тут можуть переміщатися. Зато я не люблю рамки з замками. Я б то все повідпилював на місці пасічника, хоча б у гніздових рамках. Але то не принципово, і так бджілка зимує. Так що ми зберігаємо ресурс бджоли завдяки тому, що вони у нас у термосі зимують. От рамочка лишня є. Ця рамочка в лютому місяці забереться. Зараз вона ні на що не впливає. Оці рамки, щоб ви розуміли, ці рамки не трогалися з серпня місяця. Якщо хтось каже, у нас не така зона, так не можна, то спробуйте маленькими гніздами у серпні місяці скоротити і побачите ефект. От дивіться, скільки я вам сімей, все підряд відкриваю. Невибірково. Ага, тут теж одна. Десь є слабша, десь є сильніша. Все підряд ми відкриваємо. І та ж сама картина, розумієте? І так ми до 100-го вулика дійдемо, і то ж саме буде. Бачите, наростів менше.
Але все рівно є багато прополіса, є кормові рамки і все окей, зимуємо. Так що дивіться, якщо ви просто бачите, що у когось зимують відкриті бджоли, не укутані, не утеплені, але вони перезимують, то нормально. Але щоб просто пасічник той пояснив, чому так він зимує. Якщо він думає, що щось зимою вимерзне, якась хвороба, ну, то ви теж свої вікна повідкривайте, двері, і хай все вимерзне. Не лікуйтеся, от коли ви захворіли, то хай все виморожується. Це нічого не допомагає. Так що так, по складанню гнізда на зиму я пояснив. По тому, чому ми так укутуємо наші бджілки, теж пояснив. Хочу трішки показати нуклеуси, як зимують. От, наприклад, цей нуклеус, вони вже, я бачу, що зарано трішки поставилися. Ми це тільки, можна сказати, експериментуємо, тестуємо зимівлю в таких нуклеусах. Це перший рік. Я так зимую, не знаю, можливо, їх занесу в приміщення, але подивіться, тут піднялися вони вгору. От бачите, де бджілка. Ось де бджілка. Вони були на нижньому і перемістилися наверх. Якщо б це трішки пізніше, якщо б вони зимували, треба було, щоб вони зимували тільки на одному, і потім вже пізніше, коли вони там виїдять ті рамки, поставити ці магазини. Але так вийшло, що я зарані поставив, ну тут є і плівка, але вони отак там піднялися через ці рамки. Вони, видно, тут зимували, сиділи і піднялися. Так що я любу роботу, яку я роблю, я пояснюю логічно, чому я це роблю. От, логічно, зрозуміло. Якщо пасічник каже, у мене там все відкрито, бо інакше все там сиріє, мокріє, ну то понятно, що у нього вихід тільки такий. Я не знаю, я взагалі не борюся із вологою у вуликах, у мене немає її. От і бджілка теж розлізлася трішки. Тут така сама історія, тут теж піднявся клуб уже до гори. Хоча сороківка ППУ вулик, але да, тут все рівно температура, це сонечко дало гарну температуру. От цікаво, чи вони є внизу, але я не буду дивитися, вже де вони є, там вони є. Хай тихенько собі сидять. Побачу, яка буде зима, які будуть морози. Зараз нема сенсу заносити всередину.
А тут всюди вони внизу. Це все кормові рамки вверх повністю. Можна сказати, о, тут вже бджолка лізе, бач? Вона собі там знизу вже вийшла на другий так по бджолці, коли маленько розлізаються, вони йдуть, щось собі шукають. В принципі, ці, звісно, добре, щоб аби оце все повно метк. Щоб ці сімейки перезимували, тому що тут і кормів давалося, от медової сити. Ось такі рамочки. Такі важкенькі, по кілограмчику корму на кожній рамці. Даже це буде плюс, якщо цей заселяти на такі медові рамки. Таких 14 нуклеусів запустили в зиму. Я планував так зробити, що, наприклад, вони зимують на першому корпусі, коли там буде, наприклад, виїдені корма на тих рамках, де вони зимують, то я планував це відкрити і щоб вони перейшли на верхні рамки. От так планувалося. Щоб їм трішки тепліше було, я залишив цю плівку. Хай би вони, а відкотилося, бо тут почав по краям конденсат появлятися. От, у цьому цікаво не появляється конденсат, тому я взагалі його не трогав. От бачите, сухенько у цьому ППУ. Так що так, зимовка повним ходом йде, нібито все добре. Побачимо, що нам, які сюрпризи нам. Вже все, ніякі обробки не робимо. Хай собі так зимують. Угу. Ці теж кормляться. Да, це вони трішки так розлізлися і це не дуже відчувають вони, і то розлізлися. Бо не може всередині вулика в такому термосі прогрітися так, як на вулиці. Все одно, дивіться, вони відчули ту теплоту. Бачите, як. А якщо вулик взагалі відкритий, то тільки сонечко пригріло, відразу воно відчувається. І холод так само відчувається. Наприклад, коли у мене були дерев'яні до цих ППСів вуликів, в такий момент могли бджілки вилітати. Ну, вон там одна вилетіла. Ну, представте, якщо дерев'яні і відкриті бджоли. І там сонечко, наприклад, на обід гріло, і десь люди показують відео, бджілка навіть облітається. Всі собі сидять, взагалі не дергаються. Ви бачили нуклеуси, посередині все у клубах, бджола не дергається. У них там практично один температурний режим постійно.
Неважливо, ну, звісно, там, якщо буде мінус 10, це буде ощутимо і там всередині. Ну, але такі невеличкі перепади, скажімо, 10 градусів туди-сюди, це не відчувається взагалі в цьому вулику. І це є дуже гарний результат. От ми досягли гарного результату завдяки конструкції цих вуликів і утримання і саме таким способом утримання бджіл у осінньо-зимовий і весняний період. Добренько, таку хотів інформацію трішки з вами поділитися, колеги-пасічники. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, кому цікаво, ставте лайки, кому сподобалося така інформація, показали свої сім'ї, в якому стані. Стан, в принципі, сімей нас повністю влаштовує. Може, комусь здається, що малі клуби, десь є більші, десь менші, але, в принципі, пасіка така стабільна. Навіть вище середнього рівня, я десь так скажу, по пасіці, по кількості бджоли, по об'єму клуба. Гарної зимівлі, хай гарно перезимують ваші бджілки. Всім всього найкращого.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.